По немає відстрочки бронювання не оформлено. Вже скільки часу пройшло? Ми по 560-й постанові.
Хлопці, це не обов'язково. Розумієте? У нас країна зґвалтована, розумієш? І тому або законно то все робити, або розходитися. Ясно?
Ну так, а що ми незаконно? Ми по 560-й.
Ви незаконно, ні.
А
Це все незаконно.
А що саме незаконно?
які питання цікавлять?
А що саме незаконно? Мобілізація незаконна.
Да, мобілізація незаконна, тому що, бляха, беруть, сука, зґвалтовано в Конституції, по Конституції не додержується, розумієш? Вот чому річ.
А що ви хочете від них?
Тоді офіційно найдають повістки такі, як треба, від держави, а не зловлено.
Що потрібно?
Не можемо ми повістки вже виписати, тому що вже був суспільний резонанс.
Ні, так ми тобі пропонуємо. Як не можеш?
Облік повісток помінявся якраз. Повістки виписуються тільки на місці і перед вами ставиться печатний підпис, розумієте?
Ви скажіть, що ви від хлопців хочете?
Ні, хлопці, все, коротше, то є фуфел, повний фуфел. Все, давайте, хлопці, виїжджайте перед мною. Да, їдь,
Не їде.
Причина з...
я сказав, їде.
А ти хто такий, що ти тут будеш розказувати, хто їде?
А ти хто такий, бля? Хто ти такий?
Ще раз матюкнеш, то зуби повилітають.
А чому? А чому?
Ну давай, а ну попробуй, давай.
Ні,
Ти знімай, а ну давай, давай, пішли, пішли,
Ще ти мене зрозумів?
шановний,
давай.
Ти мене зрозумів?
Ти такий герой?
ви чому
Ти мене
Ти конь, бля, ти понял,
кричите?
зрозумів?
ти конь
Так,
А ти хто?
педальний.
заспокійся, заспокійся.
Пішов нахрен звідси.
Стоїмо!
Рот закрий, бля, бо я зараз дам, бля, та.
Так.
Чмирі їбані, давай, поїзд, дай попробуй.
Хлопці, це є незаконно, що ви виробляєте.
Сідай, покажи, де знімати дорогу. Сідай і знімай.
Мого брата, протокол затримання мого брата.
Порушення правил дорожнього руху. Скажіть, будь ласка, чому я його маю вам показувати?
Бо тому що я його сестра, маю повне право знати.
І що? Згідно чого?
Згідно законів, будь ласка,
Постанова не закон.
Конкретніше, дивіться, конкретніше.
ви мого брата затримали. Що конкретніше? Ви мені по-простому можете
Зупинили ми його.
Ні, ну то поки не стан, буде тоді досконає.
відповісти, де є протокол затримання?
Воєнного стану немає.
Люди затримані?
Ні, він продовжує нагло і
Вони є зупинені,
Люди
зґвалтування
оскільки є спільний.
затримані, відповідь так або ні.
Ви мене не провокуйте на відповідь та так чи ні.
Люди затримані чи ні?
Я вам повідомляю, що
Відповідь так, хлопці, сіли і поїхали. Я сказала, сіли і поїхали.
Він має юридично служити.
я їх зупинив, вони нікуди не
Заводь машину. Їдь.
Добре.
Я тобі говорю,
їдуть, оскільки є
Але ми
бо потім буде
підстави
цивільні
більше проблема.
вважати,
Давай,
особи, ти можеш
що вони
давай, давай.
пред'явити йому воєнну
Ми з
вчиняють
дружину, він має
журналістом спілкувалися.
кримінальне або
Нехай
працювати на всіх, ви
адміністративне
доганяють до кінця.
маєте воювати. Не я
правопорушення.
Сіли, поїхали. Все.
Хлопці, не робіть того.
і не він, а ви, бля, воєнні.
Я вам серйозно кажу, не робіть того.
Ні. Протокол затримання, пане.
Простіше буде так, як зараз, хлопці.
Люди затримані чи ні? Я вас питаю, відповідь мені дайте.
Ви мене на емоції не виводьте.
Заводи машину.
Мені людині сказала, що у вас є
Дивіться, хлопці,
Їдь. Ти мене чуєш,
обов'язок закон.
я вам пояснюю.
що ти говорю? Заводи машину.
Ви не зупиніться, будь ласка.
Ні, неправильно. Той
Я вас дуже прошу.
Послухайте мене. Їдь! Я тобі сказала їхати.
їжджай, я буду
Їдь! Їдь, ми не дамо! Закрий машину!
А відійди, я сказав, бля.
Закрий машину!
Відійди. Що я?
Що? Ти на мене руки будеш піднімати?
Стій, хлопче, ні, ти можеш їхати геть.
Їдь, кажу!
Я їду ззаді, попробуй, бля, на її остановити.
Не треба, я тебе прошу.
Відступіться!
Хлопці, бля, помагати, сука, підарасів, бля.
Відступіться!
Відійди від мене.
Ні!
Відійди ти, бля, відійди, курва, ні?
Ні!
Що ти за
Відійди!
Що ти робиш?
жінку?
Відійди!
А ти, ні, ти стій тут, ти стій тут.
Відійди від мене. Ти що, якась
Відійди!